Алло?
Назар, привіт. Може, ти чув, тут є така тема, називається notcoin. Можна збирати токени, які можна буде потім продати. Як ти думаєш, з цього щось вийде?
Восьмирічний племінник дзвонить до вас, щоб запитати, як встановити автоклікер на телефон, бо треба фармити notcoin. Знайомі, навіть які не мали спільного нічого з криптою, починають вам телефонувати і питати, як фармити notcoin. Здається, що тема з notcoin зайшла трохи задалеко. Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про notcoin, розберемо детальніше цю тему, взагалі поговоримо, чи варто на щось надіятись, чи дійсно буде якийсь з цього дроп, чи буде з цього толк, чи дійсно Павел Дуров до цього всього причетний і чи не марно ми витрачаємо свій час. Отож, друзі, останнім часом я отримую багато запитань від новачків та й не тільки, запитання такого роду: а коли можна буде вивести notcoin, а яка буде його ціна, а як його перекидати, а що з цього буде, а скільки там можна буде заробити? І трошки мене ці всі запитання вводять в такий легенький ступор. Взагалі, з чого люди взяли, що з цього щось може вийти? Так, у мене є два відеоролики по цій темі, але я чітко там кажу, що я досить скептично ставлюся до цього проекту і даю досить маленький процент на те, що з цього може взагалі щось вийти. Бо тому що якщо навіть логічно задуматись, ми по факту навіть час свій туди не тратимо, тому що пофармити ці токени, поінти можна в черзі в супермаркеті, це займає буквально 3-5 хвилин в день. І люди надіються, що з цього щось вийде. Так, я теж фармлю ці поінти. Кожного дня заходжу, збираю їх, але по факту, якщо розібратися, ніякої цінності поки вони не мають, і не зрозуміло, чи розробники якусь цінність до них прив'яжуть. Я помітив, що вже не перший тиждень існує ця гра, і якихось серйозних оновлень їх просто немає. Тільки те, що вони додали нові скіни, зараз пізніше на телефоні вам це все покажу. Ну а розробники самі вже на цьому досить давно заробляють, тому що там запустили рекламу, точніше не рекламу, а завдання, по суті, за які ми отримуємо по 100-500 тисяч токенів. Це, по суті, фантики, а за цю рекламу проекти платять реальні гроші, тому що в notcoin вже майже 10 мільйонів користувачів. Уявіть собі, наскільки там вже в них дорога ця реклама. А ми досі з цього нічого не заробляємо і не зрозуміло, чи будемо заробляти. Тому хочеться трошки людей опустити на землю, щоб вони дуже сильно не надіялись і в разі чогось, щоб в них не було дуже сильного розчарування. Тому що вже навіть з'явився окремий notcoin OTC, на якому можна купляти чи продавати токени. Коли з'явиться кнопка відправки, якщо вона з'явиться, ви можете наперед домовитись, щоб їх продати, або продають одразу з аккаунтом. Але є одне але. На цьому OTC є лише офери на продажу, на покупку їх майже немає. Тобто їх ніхто не купує, тому що вони нікому не потрібні. Кожен може зайти і за день нафармити по 100, по 200 тисяч поінтів, а з часом мати і декілька мільйонів. Ви також маєте розуміти, щоб заробити кошти в якомусь Web3 чи Web2, який побудований чи на блокчейні, чи не на блокчейні, потрібно притягати кошти з зовнішніх ресурсів.
Тому що якщо використовувати кошти, які йдуть всередині, просто буде перерозподілення коштів. Потрібно, щоб кошти хтось інвестував, притягувати інвестиції. І тепер, якщо вдуматись, 10 мільйонів користувачів, якщо вони зберуть інвестиції якісь, якщо вони їх взагалі будуть збирати і зберуть інвестиції 3-5 мільйонів доларів, це кожному користувачу вийде роздати по 30 центів. Тому їм потрібно зібрати, мільярд. Питання, для чого їм це потрібно, якщо вони вже на цьому заробляють. Приплели до цієї всієї історії Павла Дурова. Я теж спочатку думав, що він там бере активну участь, але пізніше я просто вивчив трохи більше інфи, більше про це все дізнався і зрозумів, що найбільше шилять якраз проект просто команда, яка їх зробила Open Builders. Так, вона може мати якесь відношення до Дурова, можливо, вони там працюють десь на нього в якомусь з його офісів, та Ton Community, ну а це вже конкретно проект Дурова. Але знову ж таки це не означає, що до цього причетний сам Дуров. Я навіть показував у своєму одному ролику відео, де ніби Дуров майнить коїни, а потім пізніше я розібрався, що це просто відос звичайного користувача, який себе просто назвав Alex Notcoin і фармить токени, і це не є Дуров, і це не він фармить їх. Давайте перейдемо до екрану мого телефону. Як бачите, в мене навіть робот за якийсь час назбирав поінти. Тиснемо дякую. У мене тоді 318 тисяч, це мій пробний аккаунт, і що я одразу хочу сказати. По-перше, ось цей Durov's Channel. Цілком ймовірно, що це навіть не Павло Дуров створив цей склад, а просто хтось з його компанії, можливо, зробив аккаунт. І тут веде цю діяльність і збирає просто мільйони гравців. Як бачимо, тут в нього конкретно в цьому складі 1,7 мільйона. Друге, ось кнопочка, про яку я говорив, Earn. І тут потрібно виконувати завдання. Тут вони, до речі, я вже всі повиконував, зараз я цього подивитися не можу. Тут були завдання, де можна було отримувати по 100, по 500 тисяч поінтів за те, що ви виконуєте завдання. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на якийсь чат, переходите на якийсь сайт, читаєте якусь інструкцію, і це якраз реклама, за яку notcoin вже платять величезні кошти. Я думаю, це так, тому що просто так би їх тут не розміщали, знаючи те, яка тут величезна кількість користувачів уже є. Як я казав, все, що вони змінили за весь час, трохи допрацювали з багами, щоб так все не глючило, і тут в бустах додали в нас скіни. Галеон скін, Нука Лока скін, які по факту нічого не дають, просто міняють вигляд монетки. Мільйон і 2 мільйона коштують. Для чого? Просто міняють вигляд. По факту аналогів таких програм було досить багато, але вони не вистрелювали і не набирали такого хайпу. Навіть раніше, мені здається, була така програма Chili, вона така була як аналог Тіктоку, і там за перегляди відосів, за перегляди реклами ви хоча б отримували кошти, їх можна навіть було виводити. А тут вони просто зробили такий хід конем, вони привабили величезну увагу людей, просто колосальну, і це все дуже легко монетизувати, і по факту люди з цього нічого не мають, а вони мають. Наскільки це розумний хід? Це цілком ймовірно може бути просто один хід з великої шахматної партії, тому що з другої сторони, можливо, таким чином людей хочуть запросити до світу крипти, привабити багато новачків і конкретно з криптою знайомити їх через екосистему тону, через тон блокчейн. Але знову ж таки, якщо з цієї історії нічого не вийде, на Дурова не поліється ніякий негатив, і взагалі йому на це все одно. Він скаже: слухайте, я взагалі десь говорив, що це мій проект, що це я маю до нього якесь відношення. Ні, такої інформації не було. Ходять чутки, що десь в офіційних ресурсах Тон, в Телеграмі він щось там пише у чатах, але це, знаєте, вже такі історії, які йдуть від одного до другого, до третього, і по факту, як поламаний телефон, не зрозуміло, що там було спочатку, тому що пруфів я особисто не бачив. Друге питання, яке постає, чому одразу не дати людям, наприклад, на цьому заробляти? Там за якісь кліки, одразу, щоб була якась конвертація, одразу можна було виводити. Та тому що це невигідно, тому що зараз люди це все роблять без ніякої винагороди. А розробники на цьому можуть спокійно заробляти. Ось якщо перейти в Telegram Дурова, тут немає ні одного поста і ні одного згадування про notcoin. Взагалі в нього давно ніяких постів не було, як бачимо, останні з 22-го року. Лише на офіційних ресурсах Ton Community я знайшов ось таке опитування, потрібно дати фідбек. І як я зрозумів, це більше для якихось розробників, для програмістів, можливо. Типу, запитання такого роду, що ми можемо покращити, щоб вам було краще використовувати. Таке враження, ніби команда сама не знає, що з цим робити. Ніби вони хайпу набрали, але не очікували, що буде стільки людей, бо вони по факту би вже мали самі знати, що робити з продуктом, як його розвивати і куди вони мають рухатись в майбутньому. Так, ймовірно, що це просте опитування, яке проводять усі інші проекти часто для покращення свого продукту. Але вони по факту нічого до того часу не покращували, лише скіни змінили. Не видно, щоб вони щось робили і до чогось рухались. Тоді про яку монетизацію для людей тут може йти мова, якщо тут нічого не міняється? Звісно, якщо вони придумають щось мега круте і буде якесь чітке використання монети NOT, можливо, вони зроблять його якимось головним токеном для використання в розробках якихось нових продуктів на екосистемі тону. Але це лише мої припущення, такі сказати, мрії. Давайте перейдемо на notcoin OTC. Звичайно, це не офіційний OTC від notcoin, але тут можна купляти і продавати токени NOT. І що ми тут можемо побачити? Want to sell, це означає хочу продати. Want to sell, 2 мільйони 400 за 15 доларів. Want to sell, want to sell, want to sell, want to sell. Тобто тут одні продажі і вже скочується до таких цін, що тут 1 долар за 10 мільйонів токенів. І ніхто їх не купляє, оферів на покупку немає. Це означає, що вони нікому не потрібні, друзі. І це ще один такий невеликий red flag. Звичайно, можна надіятись на те, що цьому продукту придумають круте використання. І таким чином через notcoin будуть популяризувати крипту. Але я би не хотів, щоб коли, наприклад, notcoin нічого не роздасть, люди, які прийшли, по суті, це ж навіть, по суті, не крипта notcoin, розчарувалися в крипті, сказали, блін, крипта це скам, це погано, тут не можна заробити, бо тому що по факту це не так. Можливостей в крипті є дуже багато. І дуже якогось відношення notcoin до крипти, я би сказав, навіть немає. Але дуже багато користувачів, особливо новачків, ці дві речі якраз і поєднують. Звісно, що розробники розумні люди, тому і вони вже нашу увагу спокійно конвертують у кошти. Хтось каже, можливо, Дуров захоче вписати в себе в історію таким чином, що він так жорстко популяризував крипту. Друзі, там Дуров, по суті, якщо взяти, ні до чого навіть до цього проекту. Якби у нього у Твіттері, умовно, там був пост, він сказав, це мій проект, ми будемо його розвивати, там підписуйтесь і так далі.
Було би трохи інша справа, і все одно роздати на стільки мільйонів користувачів якісь нормальні кошти — це просто майже unreal, тому що скільки для цього мільйонів, мільярдів інвестицій потрібно притягнути в проект. А для чого це робити, якщо він вже і так приносить непоганий дохід? На жаль, люди, коли чують таку інформацію, вони не хочуть сприймати цей негатив, тому що вони, по суті, самі в проекті, вони не можуть критично та об'єктивно мислити, їм хочеться там заробити. Це ж, по суті, тємка, яка навіть без затрат часу толкових може дати щось заробити. І вони на це надіються. І по-іншому вони думати не хочуть. А я об'єктивно можу оцінити по своєму досвіді в крипті, що зазвичай з таких фармілок нічого не виходить, навіть не дивлячись на те, що вони набрали такого хайпу. Хоча, якщо вам цікаво, як я вже сказав, я все рівно ці токени фармлю, в мене є два відео по цьому, як це робити швидко, якісно. Звісно, залишу своє посилання для реєстрації, але просто дав вам цю інформацію для того, щоб у вас не було якихось дуже надій, дуже на цьому не концентрувалися, а використовували інші аспекти в крипті, тому що можливостей є дуже багато. Є мультиакінг, є токен-сейли, спот крипта, комусь, можливо, ф'ючерси сподобаються, може вивчати і торгувати. Варіантів, особливо на такому ринку, є багато. Тому не надійтесь, що якийсь notcoin без вкладень вам дуже озолотить руки. Насправді, швидше за все, так не буде. Як я вже сказав, я лише даю на це дуже маленький процент. Тому я у всіх відео казав, що я скептично до цього відношусь. Зараз я цю думку трохи більше розгорнув. Я буду тільки радий, якщо всім вдасться заробити, тому значить і я зароблю, і ви заробите, і всім буде добре. Але сильно на це не надійтеся. Тому, друзі, ось таке у нас вийшло відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.